Відвідали модульне містечко та зруйнований російською авіацією кардіоцентр. До Чернігова приїхали голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та президентка Національних зборів Франції Яель Брон-Піве. Спершу делегація відвідала Новоселівку, яку під час спроб взяти Чернігів майже повністю зруйнували російські війська. У тимчасовому модульному містечку спілкувалися з місцевими жителями.
Колеги наші хочуть зрозуміти, яку допомогу потрібно надати Україні для того, щоб все-таки ми якомога швидше не тільки прискорили нашу спільну перемогу, але й здобули ті умови гідні, яких ми заслуговуємо. Але ми це обов'язково зробимо після того, як всю нечисть з України вичистимо.
Хочемо, щоб нам устроїли наші будиночки, щоб ми жили в своїх будинках. А більше нам нічого не треба.
Це я розумію, це бажання, воно не друге, воно перше після першого. Перше все-таки бажання спільної перемоги. А перше після першого повернутися отуди, де ми маємо бути, в своє житло. Да.
Другою зупинкою був зруйнований внаслідок авіабомбардування 3 березня обласний кардіологічний диспансер. Тут, за словами гендиректора Чернігівської обласної лікарні Андрія Жиденка, планують зробити перший в регіоні центр реабілітації.
Цьому ви бачите, от пряме попадання, одна воронка, друга. Шість мін за корпусом упало.
Et six mines ont été lancées, six obus derrière le bâtiment, dans la cour
Ну, як сказали нам спеціалісти, це були касетні заряди.
За словами президентки Національних зборів Франції Яель Брон-Піве, сьогодні з порту Марселя має вийти судно із гуманітарною допомогою. Серед іншого, воно завантажене й будівельними матеріалами, потрібними для відбудови пошкоджених домівок та інфраструктури.
Шість мостів всієї підтримки з того корабля, який сьогодні вантажиться і виходить, шість мостів буде для Чернігівщини.
Les six ponts qui font partie du cargo de ce bateau qui quitte le port de Marseille.
Французька республіка, вона бере під опіку Чернігівську область.
Aujourd'hui consiste en le fait que la partie française, la République française, elle prend sous son parrainage la Et en liaison avec le président de l'administration régionale, nous avons montré à Madame la Présidente ce qui reste grâce laissé par la Russie.
І ми разом з головою адміністрації продемонстрували те, що сьогодні тут залишилося після Росії, для того, щоб це все побачили на власні очі.
De notre Assemblée, un débat sur l'Ukraine pour montrer à nouveau notre soutien et nous pourrons, lors de ce débat, leur dire ce que nous avons vu et nous pourrons être votre messager et vos messagers.
Наступного понеділка відкривається перша сесія національних зборів, і вона відкривається з дебатами про Україну. Звичайно, на цій сесії ми будемо розповідати те, що тут побачили, що почули. Ми будемо розповідати від вашого імені.
Donc il est important que les Ukrainiens sachent que nous sommes à leur côté et que nous le serons toujours, qu'ils défendent nos valeurs, qu'ils défendent des valeurs démocratiques.
Для нас дуже важливо підтримувати Україну. Ми беззастережно поруч з вами, бо Україна захищає наші спільні цінності, наше спільне майбутнє.